Дві ДТП за хвилину. Момент аварії в Луцьку. Горіло вантажне відділення нової пошти. Волинянин заліз в пісок, щоб втекти за кордон. Волинянин і ще 12 чоловіків намагались потрапити в Угорщину в КАМАЗі, який перевозив пісок. Зловили усіх на Закарпатті. Порушники намагалися перетнути кордон, сховавшись у вантажівці під шаром піску.
Добрий вечір. Виходимо по одному. Тихенько, тихенько.
Чекайте.
Так, по одному, на ручку того.
Добрий вечір. Скільки людей?
14.
Скільки?
14.
Куди їдете?
А вже приїхали.
Куди їхали? Питаю. В яку країну? У Венгрію? Слава Україні! Ви приїхали вже.
Вилізаємо задом. Міри безпеки. І руки назад, руки назад. Давай. Пішов. Руки назад, сідаєш тут. Пішов. Тут сідаєш. Перший пішов. Є, перший пішов. Руки за спину, всі троє.
Загалом 13 чоловіків з 9 різних областей України – Запорізької, Дніпропетровської, Львівської, Чернігівської, Київської, Закарпатської, Кіровоградської, Одеської та Волинської. Усі вони мали намір незаконно потрапити в Угорщину. За надані послуги порушники кордону мали сплатити переправнику від 8 до 10 тисяч доларів. Водія КАМАЗа та ще двох його спільників затримали. Допомагали ухилянтам відкосити від армії. Підозру отримали 11 учасників корупційних схем з оновлення даних у ТЦК. Серед підозрюваних посадовці місцевого самоврядування, освітяни та медпрацівники, працівники ТЦК та їхні спільники з Хмельницької, Донецької, Волинської, Черкаської, Полтавської, Харківської, Запорізької та Одеської областей. До прикладу, вартість оновлення даних та військово-облікових документів з можливістю відстрочки на один рік сягала 3 тисячі доларів. Відтермінувати призов можна було й шляхом зарахування осіб до навчального закладу. Ціна питання від $500. За лікування у стаціонарі, підготовку та видачу необхідної медичної документації про наявність якогось захворювання ділки брали від 40 тисяч до 110 тисяч гривень. Сума неправомірної вигоди залежала від обсягу роботи та зони відповідальності. Також за $1500 могли допомогти пришвидшити процес призначення людині групи інвалідності, яка має на це усі підстави. Максимальне покарання, яке може загрожувати ділкам, до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
Горіло приміщення вантажного терміналу нової пошти в Луцьку. Сталося це на вулиці Івана Корсака, що поруч із Адреналін Сіті. Як розповіли в ДСНС, повідомлення про займання надійшло о 8:30 вечора. О 22:15 його загасили. Причину, кажуть, встановлюють. Постраждалих, на щастя, не було. Через коротке замикання електромережі у волинян горіла автівка. Займання сталося в селі Прилісне на Камінь-Каширщині. Машина стояла на приватному подвір'ї. Гасили її вогнеборці з Маневич та команда добровольців. Внаслідок пожежі пошкоджене переднє облицювання легковика та моторний відсік. Дві аварії за хвилину трапилися в Луцьку на вулиці Рівненській. Муніципали опублікували відео з вуличних камер. Видно, що спершу водій автомобіля «Шкода» не дотримався безпечної дистанції та в'їхав в «Рено», який зупинився попереду. Вже за мить нова аварія. Машина, що стояла позаду «Шкоди», почала рух заднім ходом і зіткнулася з автомобілем «Рено», що стояв позаду. На місці події працювали поліцейські. Це відео аварії на Винниченка в Луцьку. Правила дорожнього руху порушили водії відразу двох машин. Спершу керманич Кіа заїхав на смугу для руху маршрутних транспортних засобів, після чого розвернувся на ній та, плануючи перетнути суцільну лінію, розпочав рух ліворуч. Проте смугою для руху маршрутних транспортних засобів в той час їхав легковик марки ВАЗ. У нього він і в'їхав. На вуличні відеокамери потрапили перегони водіїв автомобілів «Ауді» і «БМВ». Гонки вони влаштували на проспекті Волі. Луцькі муніципали кажуть, що зафіксовані дії водіїв ймовірно супроводжувались перевищенням допустимої швидкості, а це створювало небезпеку для інших учасників дорожнього руху. Муніципали закликають водіїв бути відповідальними та дотримуватися правил дорожнього руху, щоб уникнути аварійних ситуацій і забезпечити безпеку на дорогах міста. Волинські прикордонники знайшли контрабандні сигарети у вантажному поїзді, що слідував до Польщі. Він рухався через пункт пропуску для залізничного сполучення Ягодин. Інспектори завдяки службовому собаці виявили сховки з цигарками. Пакунки були приховані у конструктивних порожнинах колісних пар трьох вагонів. Усього прикордонники дістали 1000 пачок безакцизних сигарет. Тютюнові вироби, власник яких невідомий, вилучили співробітники митниці. Товар оцінили у 55 тисяч гривень.
На Волинь продовжують надходити трагічні звістки з фронту. 2 лютого під час виконання бойового завдання біля Приморського Запорізької області загинув 46-річний волинянин Олег Сахарчук. Чоловік служив під час АТО, повернувся у військо у перші дні повномасштабного вторгнення. Олег Сахарчук був командиром відділення стрілецького батальйону. Вічна пам'ять герою. На війні загинув 33-річний волинянин Андрій Карацай. Він мав бойовий досвід і захищав Україну під час АТО. Водій мінометного взводу загинув 2 лютого внаслідок авіаудару в районі населеного пункту Торецьк Донецької області. Боєць отримав поранення несумісні з життям. Вічна пам'ять герою. У Шацькій громаді оголосили жалобу у зв'язку із загибелю на війні 55-річного військовослужбовця Анатолія Карпука. Боєць спершу служив у роті охорони ТЦК, потім був переведений до 14-ї бригади. Останній бій волинянин прийняв 31 січня 2025 року біля села Першотравневе Куп'янського району Харківської області. У Анатолія Карпука залишились матір, дружина і син. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Волинь отримала офіційне підтвердження про загибель захисника Миколи Дементьєва, якого понад рік вважали зниклим безвісти. Як стало відомо, волинянин загинув під час виконання бойового завдання під Авдіївкою на Донеччині в грудні 2023 року. Прощання з Миколою Дементьєвим відбудеться в Львівській області. Вічна пам'ять герою. Третя чорна звістка за добу надійшла в Ковельську громаду. 2 лютого дорогою до лікувального закладу Дніпра зупинилося серце захисника Олександра Турчика. Він служив на посаді старшого кухаря господарчого відділення взводу матеріального забезпечення. На війну пішов за контрактом 10 січня 2022 року. Поряд з побратимами з 100-ї бригади був на Лиманському, Покровському, Краматорському напрямках. Дивом вижив після авіаудару по господарській частині поблизу Костянтинівки. За 5 днів Олександр Турчик мав би відзначити 51-й день народження. Вічна пам'ять герою.
В ДПСУ я потрапив після звільнення Збройних сил. Ну, не сиділось вдома. Підписав контракт і Потрапив всю цю двіжуху з тими мужиками.
Рація не робить. Болото по коліно.
З дитинства просто захоплювався оцією всією військовою тематикою. Там, в садочку, коли були виступи, там питали, ким ти хочеш стати, там, коли виростеш. Ну, в мене мама військова. І сказав, що от все, хочу бути військовим. І вже на початку, от як стукнуло 18 років, там місяць пройшов тут, хлоп, і все, щось таке, ну, повномасштабне вторгнення почалося. Спочатку пішов я, потім тато, почалось моє життя, так сказати, в берцах. Почався наш, ну, мій особистий шлях з міста Харкова, оборони міста Харкова. Підпорядковувались 92-й бригаді, і нас забрали окремо людей на ці, разом на операції з цим Кракеном <clears throat> на зачистки, то ще побували в питомнику, якраз в таких самих-самих бойових діях. І от можна сказати, що з Харкова почалися бойові дії. Потім Куп'янськ, Донецьк, Луганськ. Копай чим глибше, будеш довше жити. Там бігай швидше. Просто треба підготовлюватись морально, ну і фізично трошки, ну, так, підівчитися, в спорт повернутися. Був, але ще, напевно, є кандидатом в майстри спорту з кікбоксингу ВАКу в розділі К1 лоу-кік. Ну, зараз не знаю як. Це крайнє тренування було якраз 23 лютого перед початком повномасштабної.